У кожної громади є своя неповторна історія, що розкривається не лише в піснях і традиціях, а й у стравах, які передаються з покоління в покоління, ті, що згуртовують людей за святковим столом або ж асоціюються з теплом і гостинністю. А яку страву ми вважаємо справжнім символом Могилів-Подільської громади, що найкраще відображає наш характер, наші корені та нашу душу? За кулінарним визначенням краяни вирушили на вулиці міста. Що це буде? Вареники, смажена картопелька, борщ, а може, щось особливе, відоме тільки тут. Дізнаємося.
Деруни. Здається, нас дуже багато споживають картоплю, тому цікава страва.
Борщ, вареники.
Вареники найбільш підходять. Ну, напевно, виросла тут, приїжджала завжди до бабусі і завжди їла вареники.
Ну, напевно, що бринза. Бринза. Тут саме найсмачніша бринза. Саме така жирна, класна. Ніде в Україні я такої смачної бринзи не їла. Тому зараз от іду на базар якраз купувати.
Саме популярніше в нас домашні вареники, борщ український.
Картопляники.
Борщ, мабуть. Особливо зараз золота осінь. То його є що говорити.
Вареники, голубці холодні, борщ, бо тут все чисто українське.
Солодке. І бачу, що дуже багато повідкривалось гарних таких закладів. І мені приємно, що можна прийти, випити кофе і поїсти що-небудь так, на бігу. Це мені дуже подобається. В Італії дуже багато такого. Я чого роблю зрівняння, тому що я більше двадцяти років в Італії.
Щось таке з запахом кориці, якась випічка.
Чому?
Тепле наше місто, хороше.
Обираючи страву символ, наші респонденти серцем і шлунком, а вони точно підказували правильну відповідь. Голосували не лише за смак, а визначали те, що об'єднує нас за одним столом і у спільних спогадах. Бо ж хіба можна уявити громаду без її особливого кулінарного почерку? Гарячого духмяного хліба, щойно з печі, тарілки наваристого борщу з пампушками, соковитих вареників, які з'їдаються швидше, ніж встигають охолонути, або ж подільської бринзі, яка доводить, справжній смак народжується там, де люди вкладають душу. Кожна з почутих страв може стати кулінарним символом Могилів-Подільської громади та претендує на унікальний смак. Та яке б частування ми не обрали, головне, щоб воно нагадувало нам – ми одна родина, і за столом завжди вистачить місця для кожного.